В Україні запрацює Земельний банк. Це проєкт Фонду державного майна України, що запустить ринок з оренди державних земель. Нещодавно Кабмін передав фонду понад сто тисяч гектарів землі для запуску проєкту. Згідно із розпорядженням уряду, земельні ділянки сільськогосподарського призначення передано до державного підприємства «Фонд аграрних інвестицій». Ці землі будуть виставлені на продаж у першому раунді аукціонів в рамках проєкту «Земельний банк». Про це поговоримо з Ярославом Ярославським, директором Вінницького науково-дослідного та проєктного інституту землеустрою, член робочої групи з питань реалізації проєкту «Земельний банк». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що передбачають ці зміни?
Якраз прийняте розпорядження є першим реальним кроком до реалізації проекту. Ми пам'ятаємо, що в минулому році у серпні було прийняті законодавчі зміни, внесені зміни до Земельного кодексу, які дозволяють вилучати землі з одних державних підприємств та передавати в інші. Якраз е, згадаємо, що у нас в країні є вісімсот шість тисяч державних сільськогосподарських земель, і це розпорядження вилучає сто чотири тисячі таких гектара із п'ятдесяти дев'яти підприємств і передає одному підприємству. Нагадаю те, що це підприємство не буде самостійно обробляти землю, а воно є оператором земельного банку і буде передавати ці землю в оренду.
Що такі зміни означають для аграріїв?
Для аграріїв це можливість поповнити свій власний земельний банк. Ці землі розташовані в ста п'яти громадах України, більше у двадцяти областях нашої країни. Тобто кожен із аграріїв, кожен із людей, які сьогодні працюють на землі, можуть поповнити свій банк землі. Також це дає можливість селянам, іншим громадянам розвивати можливість сільськогосподарського бізнесу в нас в країні, великим холдингам також поповнювати свій земельний банк. Тобто в цілому передбачає можливість використання державних земель, які на сьогодні використовувались напівзаконно, і виводити перше, вивести їх у публічну площину, дати можливість вільно законно їх обробляти, це перше. І друге, звичайно, це наповнити державний бюджет, адже кошти від, кошти від сплати оренди будуть йти і в громаду, і в державний бюджет, який сьогодні дуже важливо нам поповнювати.
Чи включені землі Вінницької області до переліку тих, які будуть передані у постійне користування Фонду аграрних інвестицій?
Серед земель, які є включені в розпорядження, є землі також у Вінницькій області, це двадцять п'ять земельних ділянок на площу більше як тисяча шістсот гектар. Тому я, звичайно, заохочую аграріїв нашої області слідкувати і за новинами, і за тим, що публікує Фонд держмайна, адже він є ініціатором внесення таких змін, і приймати участь в аукціонах. Ми орієнтуємося, що перші торги пройдуть в липні цього року, тобто, грубо кажучи, через місяць вже можна буде скористатися правом оформити в оренду земельні ділянки, ті, які є сьогодні інвестиційно привабливі, наповнювати бюджет і працювати на землі законно.
Дякую вам за інформацію.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку був Ярослав Ярославський, директор Вінницького науково-дослідного та проєктного інституту землеустрою, член робочої групи з питань реалізації проєкту «Земельний банк».